Шиї дозволяються тільки легкі, пасивні або ізометричні вправи без різких рухів. Якщо є вегетативні симптоми, запаморочення, шум у вухах, тиск в голові, то рухи мають бути контрольовані у нейтральних положеннях без гіперекстензії, закидання голови назад. Якщо остеохондроз з нестабільністю хребців, то потрібно уникати різких або амплітудних рухів, лише стабілізаційні вправи і, як завжди, під контролем фахівця. Якщо ви маєте підвищений артеріальний тиск або проблеми з судинами шиї, як, наприклад, атеросклероз, то не можна тримати дихання під час вправ і уникати додаткового тиску або напруження. Ну і якщо це післяопераційний період або після мануальної терапії одразу, то вправи тільки з дозволу лікаря і під поступовим навантаженням на хребет. І загальні рекомендації: потрібно додатково уникати різких обертів, нахилів, ривків, вправи з великим силовим навантаженням у вигляді гантелів, гирь або штанг, ну і самостійні маніпуляції типу хрустіння шиї. А коли ж можна починати вправи робити? Коли біль стих, зменшився і з'явилась можливість вільно рухати шию, і це не буде посилювати симптоми. Немає ірадіації в руку, оніміння або відчуттів як прострілу. І отримано дозвіл лікаря або реабілітолога. До речі, якщо вам потрібна консультація реабілітолога, розібратись з вашою проблемою, отримати стратегію вправ для реабілітації, то ви можете отримати її у нас онлайн. Пишіть особисті.